Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо тушити овочі. Для цього я підготував помідори, можна і зелені, можна червоні, спілі, перець, баклажан, кабачок, цибуля, часник, кріп і петрушка, борошно, чорний мелений перець, сіль, моркву порізав на соломинки, взяв кусочок масла, олія та сметана. Сметани приблизно пів стакана, часника декілька зубців, цибулин я взяв 6 невеличких, ну і овочі в довільній кількості. Для початку піджаримо на сковорідці перець, баклажани, цибулю та моркву. Перець нарізаємо полосочками, баклажани півкільцями, цибулю кільцями, ну і морква соломинкою. Овочі трішки підсмажились. Кидаємо туди помідори. Я їх ось так порізав. І ось вони вже у нас підтушилися. Пустили сік і трішки, трішки розм'якли. Тепер перекладаємо їх у каструлю. Піджаримо до рум'яності баклажани. Я ось їх так порізав. А це я порізав кабачки. Баклажани смажимо окремо, так як вони вбирають більше в себе олії. Отже, баклажани я вже смажив. Кидаємо їх у кастрюлю. За той час обвалив у борошно кабачки. Їх також потрібно підсмажити. Кабачки наші підсмажились, і я їх вкинув до інших овочів. Продовжуємо готування. Кидаємо масло, вливаємо сметану.
Стакан, де була сметана, до половини наповнюємо водою, розмішуємо і вливаємо у каструлю. Солимо та перчимо, перемішуємо і ставимо на невеликий вогонь на 10-15 хвилин. Отже, поки овочі варяться, їх потрібно періодично розмішувати, так як там є борошно і щоб воно не пригорало. Вони вже зварились. Тепер вкидаємо туди петрушку, кріп та часник. Розмішуємо, варимо хвилину-дві, і наша страва готова. Усім дякую за увагу. Смачного, до наступних зустрічей!